Слава Україні! Розпочалася 766-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 72 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 38 ракетних та 75 авіаційних ударів. Здійснив 98 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань і пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок, медичні установи, автомобілі, школа, дитячий садок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Уночі 30 березня 2024 року ворог вдарив по Донеччині 4 зенітними керованими ракетами С-300, С-400, а також безпілотниками із мису Чауда, тимчасово окупована територія українського Криму. Усього зафіксовано пуски 12 ударних БПЛА «Шахед». 9 із них було знищено у межах Херсонської, Одеської, Дніпропетровської та Полтавської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Коряківка Сумської області, Бочкове, Успенівка, Хрипуни, Ізюмське, Зибине, Лиман Харківської області, Новоєгорівка на Луганщині, Терни, Ямполівка, Андріївка, Часів Яр, Іванівське, Олександропіль, Карлівка, Курахове, Бердичі, Невельське, Новобахмутівка, Межове, Яснобродівка, Красногорівка, Костянтинівка, Старомайорське Донецької області та Оріхів, Новоданилівка і Роботине на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були близько 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 16 атак в районах населених пунктів Терни Донецької області та Білогорівка на Луганщині, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 4 атаки в районах населених пунктів Кліщіївка та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 20 атак в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Тоненьке, Семенівка, Первомайське та Невельське, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка і Водяне Донецької області, де ворог 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку окупанти здійснили 4 безуспішні атаки на позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та північно-західніше Вербового на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби 3 рази атакував позиції наших військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по одному пункту управління, одному засобу протиповітряної оборони та 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по 2 районах зосередження особового складу, 2 засобах протиповітряної оборони та артилерійському засобу окупантів. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 730 осіб. Також ворог втратив 29 танків, 20 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 45 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 24 ракети, 25 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!